Хвиля безумства під назвою icebucketchallenge докотилася до мене. Я приймаю цей виклик, приймаю його український варіант, де потрібно облитися водою, перерахувати кошти на потребу нашого війська в зоні АТО. Скажу одразу, кому я передаю цей виклик, тому що після обливання можу не згадати. Я кидаю виклик Федору Гонці, Роману Магдічу і Максиму Зотову. Слава Україні!
Героям слава!